Усіх вітаю! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як ми самі підлаштовуємо своє життя під певні прогнози. Якщо коли-небудь ви отримували негативний прогноз і починали жити так, ніби це вирок, це відео саме для вас. Я розкажу, чому це відбувається і як повернути контроль над своїм життям. До мене звернулася моя знайома, яка отримала негативне передбачення від астролога. Астролог їй сказала, що її найближчі 3 роки чекає невдача, тому що планета вдачі вийшла з її гороскопу і нічого хорошого її за 3 роки не світить. Тобто це період суцільних невдач. Моя знайома почала тільки-тільки виходити з депресії, в неї досить ще некріпкий такий, нестабільний стан, і ця новина, яку вона почула в надії отримати навпаки якусь підтримку, що от її там чекає якийсь період інший, або що хоча б робити їй в цей період, якщо її спонукають скрізь невдачі, навпаки зіткнулася з таким станом, коли, що б вона не планувала, які дії б не робила, їй було таке враження, що це все ніякого результату бути не може, тому що планета вийшла з її гороскопу. Що робить з цим всім? Дане відео не заклик про те, щоб ви не звертались до астрологів, тарологів, екстрасенсів чи ще до чогось. Звертайтесь. Все рівно, хто б вам що не говорив, ви, як люди розумні, зробите так, як ви вважаєте. Але якщо ви вже до них звертаєтесь, то, будь ласочка, включайте критичне мислення. Справа в тому, що коли людина знаходиться в досить нестабільному стані, психічному, да, або в якихось великих переживаннях, їй важко з цим станом, і вона шукає когось, хто їй допоможе. І ось такі допомоги в лапках, які не дають людині ніякої відповіді, а навпаки її заганяють ще в більшу пастку, можуть бути дуже небезпечними. Чому це пастка? Тому що астролог чи астрологиня сказала тільки один варіант, що може бути. А в попередньому відео ви його можете подивитись, да, про маніпуляції. Я говорила, що коли людині дають тільки один варіант і ніяких інших варіантів, таким чином її ставлять перед вибором, який вона не обирала, тим більше, якщо вона в досить ще некріпкому стані знаходиться. І тут нам на допомогу приходить критичне мислення, яке допоможе вийти з цієї пастки. Якої пастки? По-перше, коли людині не дають ніяких альтернативних варіантів. По-друге, коли людина і так знаходиться в стані стресу і страху, а від цієї новини її стан починає посилюватись. Тобто пастка починає закриватися. І по-третє, ці попередні два варіанти створюють таку ситуацію, в якій людина починає шукати собі рятівника. І дай Боже, щоб вона прийшла до рятівника, який допоможе їй включити критичне мислення. В гіршому випадку, якщо вона попадає в руки шарлатанів, маніпуляторів, вони їй починають пропонувати інші послуги, які їй допоможуть вийти з цієї ситуації. Там почистити карму, ще там щось зробити, прибрати весь негатив з її життя, ну, такими якимись дивними способами. З моєю знайомою це не відбулося, просто астрологиня сказала їй отаку неприємну новину. Тож, як включити тут критичне мислення? Критичне мислення завжди починає працювати, коли ми те чи інше переконання або навіювання, під яким людина починає вже жити, починаємо розхитувати питаннями. І тут добре, коли людина там заспокоїться, заспокоїть трошки свої емоції і почне задавати свої питання, або принаймні звернеться до людини, яка допоможе позадавати ці різні питання. Це всього-навсього така звичка, яка напрацьовується і потім можна цим користуватися. Тож, які питання тут можна було поставити? Ну, взагалі, поставити під сумнів компетенцію астролога. А чи дійсно людина, тобто астролог, ніколи не помиляється? А чи дійсно її прогнози завжди здійснюються? А який відсоток, якщо ви вже до цього астролога зверталися, насправді здійснювався? Тому, як то кажуть, ви можете знайти уже багато життєвих підтверджень свого життя, де передбачення, які вам говорилися, справджувалися, а які не справджувалися. І повірте мені, цей відсоток буде досить невеликий. Ну, хоча б 50 на 50. Чому так відбувається? Тому що людина якраз вона вірить в передбачення, і тут нею керує якраз віра. І вона під свою віру починає згадувати те, що збулося, або те, що не збулося. Тут всього-навсього фокус уваги. Якщо ми тримаємо фокус уваги на тому, що не збулося, ми якраз будемо бачити те, що не збувається. Якщо будемо тримати фокус уваги на тому, що збулося, це все будемо вважати, що людина точно попала і все здійснилося. Хоча і того, і того було достатньо в передбаченнях.
Далі, які ще можна питання поставити? Оце передбачення, що я почула, це вирок чи це просто думка людини? Ну, простої людини. А чи хочу я жити за чужим сценарієм, чи за, ну, взагалі не сценарієм, а за думкою чужої людини, чи, можливо, я спробую і напишу власний сценарій? Чи дійсно я хочу підлаштовувати своє життя під те, що мені ця людина сказала, чи я все ж таки спробую побудувати те життя, яке я хочу? Тобто якраз ми задаємо дуже багато питань до різних сфер, до компетенції людини, а хто це людина, а які передбачення збулися, чи хочу я так жити, а що можу я зробити. Да? Потім починаємо фокус уваги звертати з того, що нам сказали, на те, наскільки це мені підходить і що я можу в цьому всьому випадку контролювати. Ще непогано було, як то кажуть, подумати над тим, а що таке вдача і що таке невдача. Да? Тому що якщо ми будемо розглядати вдачу як певний збіг обставин, випадковість, свою працю, своє сприйняття тих чи інших подій, тобто як певний такий комплекс, і будемо мати підтвердження цьому в своєму житті, ну, наприклад, що історія знає дуже багато помилок, коли та чи інша невдача навпаки перетворювалася на вдачу. Коли людина, наприклад, це з мого, як то кажуть, життя, я думала, що я запізнююсь на автобус, ну не те, що я думала, я на нього реально запізнилася, і мені прийшлось добиратися до іншого міста потягом, не дивлячись на те, що я пізніше сіла на потяг, я приїхала раніше, ніж я б приїхала автобусом. Чи це невдача, що коли я запізнилася на свій автобус, по факту я приїхала раніше, тому що автобус поламався і була велика затримка по часу, а я приїхала вчасно. І так само, коли, наприклад, ви щось готуєте і ви поклали не той інгредієнт, і виявилося набагато смачніше, ніж ви очікували блюдо. Таких прикладів можна знайти дуже-дуже багато. Да? Тобто, крім того, що ми включаємо критичне мислення до того, хто це нам сказав і хто відповідальний за наше життя, також можемо розглянути, а що таке вдача, а що таке невдача, а з чого вона складається, а що це саме для мене значить. Тобто ми починаємо дуже детально розглядати, і те, що здавалося чимось містичним, стає набагато конкретнішим.
Тепер хотіла б поговорити про те, як ми самі створюємо умови своїми ручками, своїми голівками про те, щоб такі негативні прогнози справдились. Ми починаємо думати, більшість людей починає думати про те, що ну, якщо такий період, то взагалі навіщо щось робити? Все одно не вийде, немає сенсу старатися. Ну, в кінці кінців, ну такий період, доля, ну от що я можу зробити? І всі от такі от фразочки – це не що інше, як захист від розчарування. Тобто, якщо я створю умови, в яких у мене це все не вийде, значить астролог, таролог, хіролог і все інше будуть праві. Якщо я це не створю, то вони будуть неправі. І виходить, знаєте, тут є такий страх перед невиконанням прогнозу. Тобто, от вдумайтесь, насправді, як ці прогнози, з однієї сторони, вони нас вганяють в страх того, що це може здійснитися, але парадокс в тому, що ми тут якраз і створюємо самі ці умови, щоб це здійснилося. Тобто ми не хочемо розчаруватись в тому, щоб ці прогнози тих людей, яких ми довіряємо, ті люди, які мають таланти, що вони, не дай Боже, не здійсняться. Так, да, це стьоп. Ви більшість абсолютно правильно зрозуміли. Я вже просто настільки викривляю цю інформацію, щоб показати ту абсурдність, та, чи в яку ми самі себе можемо заганяти, довіряючи і вірячи, наділяючи якимись божественними чи якимись магічними силами інших людей. Давайте не забувати, що вони просто люди. І якщо чого і треба боятися, то того, що ми виконаємо страшні їхні прогнози самі. І спробувати це усвідомити і здійснити щось в своєму житті по-іншому. Давайте трошечки так по порядку зараз підведу. Що потрібно зробити? Перше, це усвідомити, що це всього-навсього думка людини. По-друге, як ми працюємо з переконаннями? В принципі, будь-яке переконання, яке ви коли-небудь почули, або будь-яке навіювання, воно є і правдою, і неправдою одночасно. Тобто воно є правдою в певному вузькому контексті. Мене ждуть 3 роки невдачі, якщо, тобто ми повинні продовжити самі, де це переконання буде правдою, якщо я нічого не буду робити і створювати такі умови сама собі, щоб в мене нічого не вийшло. Сидіти, от просто нічого не робити.
Другий момент, а де воно буде неправдою, це переконання? А неправдою це переконання буде в тому випадку, якщо я візьму хоча б і пропишу план, як би я хотіла ці 3 роки прожити, не знаючи цього прогнозу. І спробую створити такі умови, які б могли мені принаймні накидати певний шлях, який я періодично ще буду коригувати, коли я буду жити цей період. Іншими словами, потрібно провести таку реконструкцію цього переконання, да, що не мене ждуть невдачі, а так, протягом цього періоду, можливо, і будуть якісь негаразди, але більшість залежить від моїх дій. Ну і коли ми, скажімо так, це переконання вже розшатали, зробили невелику реконструкцію, нам потрібно ще назбирати дуже багато підтверджень тому, чого те, що вас чекає період, там в 3 роки якихось невдач є брехнею вже сьогодні. Я в такому випадку інколи рекомендую людям, в залежності від їхнього переконання, повести щоденник. В даному випадку я б порекомендувала повести щоденник моїх вдач або моїх успіхів. І кожен день записувати туди те, що ви вважаєте сьогодні вдачею. Будь-що маленьке. Таким чином ви просто будете собі створювати нове переконання, що кожного дня все рівно є удача, навіть в той період, який нібито вважається періодом невдачі. Ось такий момент. Що ще тут можна зробити? Да, ще подивитися на це переконання навіть з точки зору метафори. За допомогою метафор і аналогії дуже класно починають заходити нові переконання. Людина стає кріпшою в виборі того шляху, який вона хоче зробити. Ну, наприклад, якщо буде йти дощ всі 3 роки, це не значить, що я не можу купити парасольку і побудувати новий дім. Я все одно маю контроль над тим, як мені жити і діяти в умовах погоди. Або взагалі ще варіанти, щоб розглянути його і ще трошки укріпитися в тому, що я керую своїм життям. Не дивлячись на те, що планета успіху пішла, ще залишаються у нас в нашому арсеналі планети праці, планета впертості та віри в себе. Тож, чого ними не скористатись, вони завжди в вільному доступі. І це також може спрацювати. Ну і наостаночок закину ще такий ідейно-філософський аспект, да, що якщо планета кудись пішла, то Нічого не залишається, як мені стати сонцем свого всесвіту. Я завжди залишаюся в центрі, навіть якщо інші планети весь час кудись рухаються. Ну і на завершення, пам'ятайте, що будь-які прогнози, як позитивні, так і негативні, це не вирок. Будь-які прогнози – це всього-навсього певна думка якоїсь людини. І якщо ви просто їй довіритесь, може щось статися, може щось не статися. Але точно станеться те, що ви будете вибудовувати. Свідомо або несвідомо, але ви будете вибудовувати. Да? Тому що людина може повірити в страшний прогноз, нічого з цим не робити, і сама створить ті умови, щоб це здійснилось. Да? А може не повірити, або повірити в хороший прогноз і також створити ті умови, які допоможуть цьому прогнозу здійснитися. Саме головне, щоб ми перестали підлаштовуватися під чужі слова і взяли контроль відповідальності за своє життя на себе. Так, це інколи буває зробити досить нелегко, особливо, якщо ми переживаємо якісь складні періоди, де наші емоційні стани знаходяться на дуже низькому рівні. Тоді тут вам в допомогу ваші друзі, ваші родичі, психолог, спеціалісти, ваші наставники, які допоможуть вам включити критичне мислення і повернути контроль над своїм життям собі. Іншими словами, повернути свободу за своє життя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикались ви коли-небудь з негативними прогнозами, як ви переживали ці періоди та чи справдились вони у вас. У мене, до речі, був колись такий прогноз, коли мені одна розумна гадалка сказала, що от як буде мені 40 років, в моєму житті станеться страшна подія, скоріш за все, що я розіб'юсь на машині. На сьогоднішній день мені вже 45 років. І ніякої страшної події і близько не було в моєму житті на дорозі. Справа в тому, я не можу сказати, що її таке передбачення не вплинуло на мене. Вплинуло воно на мене, але воно викликало інший такий, знаєте, як внутрішній протест. По-перше, Я пам'ятаю, тоді це було: ні, це неправда. І навіть якщо це і станеться, то точно не тоді, коли я буду за кермом. Тому що я буду настільки професійно водити авто, що цей випадок просто буде неможливий. Тобто він такий, знаєте, те, що я і говорила в цьому відео, певний протест, ні, що я буду когось слухатися, да? Але з іншої сторони, і коли б це могло бути, да? Наприклад, якби я не знала, як, не вивчала правила, нічого не робила. А так як я пройшла будь-які курси водіння і контраварійної підготовки, і декілька разів я якраз брала приватні уроки, і вивчала правила, і маю дуже-дуже великий досвід вже водіння, да, то це передбачення якраз і запустило в моєму житті той сценарій, коли дане передбачення, щоб здійснилося, було б просто неможливе. Тому, які б передбачення ви не отримували, пам'ятайте, що в ваших руках або в вашому виборі вірити це чи не вірити. Головний маг, чарівник чи чарівниця в вашому житті – це є ви самі. На цьому я завершую відео. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця, і буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку цьому відео та підпишетесь на канал або поділитесь ним у мережі. Це допоможе моєму каналу розвиватися, а для вас у мене буде стимул і бажання записувати все більше цікавих відео. До зустрічі!